Твайлайт, ти в порядку?
А-а-а.
А, де позитив? Так, о, я закрила школу, але тепер у тебе є час для себе.
Шкільна бентега, частина друга.
Це як відпустка.
Відпустка провал! Я ж мала бути принцесою дружби. А союзники Еквестрії тепер вороги і мої друзі засмучені, а школа не акредитована, нема позитиву!
Треба підкріплення. Операція підбадьорення.
Ну ж бо, Твайлайт, ти не можеш сидіти у темряві весь день.
Точно! Потрібна подвійна доза яблучного пюре.
Коли я сумую, обійми Енджела завжди поліпшують настрій. О! Хм, мабуть, не всім.
Ніщо так не піднімає мій настрій, як нове вбрання.
Ах, Реріті, дякую, воно чудове. Для того, хто вміє керувати школою.
Ви не сказали, що будете її жаліти. Я б узяла морозиво.
Я ціную вашу спробу мене розважити, але не усе можна виправити сукнями і кексиками.
Що?
Мені треба побути наодинці.